Вітаю вас, друзі! Сьогодні на каналі У пошуках золота та скарбів ви побачите десятку найдорожчих монет, придбаних в листопаді на сайті Віоліті. Що ж, поїхали! Розпочинаємо з п'яти рублів тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Монети, викарбовані в часи правління російського імператора Олександра Другого. На лицьовій стороні тут зображений двоглавий орел та ініціали мінцмейстера Ніколая Іоси. На зворотній номінал, рік випуску монети, позначення монетного двору та круговий напис чистого золота один золотник тридцять дев'ять долей. п'ять рублів були придбані за сімдесят сім тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятдесят доларів. Далі сто крон тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Монета, що була викарбована в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Володарював Франц Йосиф протягом шістдесяти восьми років. сто крон виготовлені з золота дев'ятисотої проби, діаметр тридцять сім міліметрів, вага біля тридцяти чотирьох грам. Придбали цю монету за сімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят одну гривню або ж дві тисячі сто доларів. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж дев'яносто відсотків цих монет коштують зовсім небагато. Це в основному монети кінця першого, початку четвертого століть, але іноді трапляються й набагато рідкісніші монети, як, наприклад, цей динарій із зображенням Марка Антонія та Клеопатри. Вони були коханцями і коли не змогли протистояти Октавіану, закінчили життя самогубством. Динарій Антонія та Клеопатри придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі сто тридцять доларів. Далі чотири дукати тисяча дев'ятсот дванадцятого року, викарбувані під час правління болгарського царя Фердинанда Першого. На лицьовій стороні тут зображений Фердинанд Перший, на зворотній геральдичні символи Болгарії. Вага цієї монети біля чотирнадцяти грам, ну а стан ідеальний. Чотири дукати придбали за вісімдесят дев'ять тисяч гривень або ж дві тисячі триста сімдесят доларів. Як відомо, Росія до Русі має таке ж відношення, як Роми до Риму. Але у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Москва відзначала тисячоріччя хрещення Русі. Вперше за роки радянської влади церковні урочистості проходили під егідою та за участю державних та партійних діячів. У рамках святкування викарбували серію колекційних монет, присвячених цій події. Паладієві двадцять п'ять рублів придбали за дев'яносто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот тридцять доларів.
Далі набір сучасних розмінних монет дві тисячі дев'ятнадцятого року комплектування. Монети номіналом в одну, дві, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок та одну гривню упаковані у паперові роли. Номінальна їх вартість дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Але розплачуватися ними ніхто ніколи не буде. Це непогана інвестиція. Ціна на такі набори лише зростатиме. Мало того, що роли ці не розпаковувались і монети в них знаходяться в ідеальному стані, загальний тираж монет номіналом двадцять п'ять та п'ятдесят копійок дві тисячі четвертого року становив лише десять тисяч штук, а тут їх одразу двадцять. Набір розмінних монет придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот сімдесят доларів. Далі Ауреус Валеріана Першого, римського імператора, який володарював у двісті п'ятдесят третьому — двісті шістдесятому роках. Валеріан був єдиним римським імператором, який потрапив у полон на війні і помер там. Причому смерть його була жахливою. Протягом кількох років Валеріан служив лавкою для перського царя Шапура Першого, коли той підіймався на коня. Не в силах терпіти знущання, Валеріан запропонував за себе викуп у вигляді кількох тисяч золотих ауреусів. Шапур у відповідь наказав залити йому в горлянку розплавлене золото, набити його опудало соломою і виставити на загальний огляд. Ауреус Валеріана Першого придбали за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот тридцять доларів. Трійку найдорожчих монет листопада відкриває подвійний талер, викарбуваний в часи правління імператора Священної Римської імперії Фердінанда Другого. Його виготовили у тисяча шістсот двадцять сьомому році на монетному дворі міста Нюрнберг. Матеріал – високопробне срібло, вага п'ятдесят вісім грам. Подвійний талер придбали за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі триста тридцять доларів. Друге місце серед найдорожчих монет листопада посіли десять рублів тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Монета, яка була викарбувана за правління російської імператриці Єкатерини Другої. Вона доволі рідкісна, тираж вісімдесят тисяч штук. десять рублів виготовлені із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать тринадцять грам. Придбали цю монету за сто шістдесят п'ять тисяч гривень або ж чотири тисячі чотириста доларів. Найдорожчою ж монетою листопада виявився талер тисяча шістсот шістдесят п'ятого року, викарбуваний під час правління князя Трансильванії Михая Першого Апафі, який володарював із тисяча шістсот шістдесят першого по тисяча шістсот дев'яностий роки. Монета доволі рідкісна. Виготовлена вона зі срібла, важить рівно двадцять вісім грам і знаходиться в чудовому стані. Талер Михая Першого придбали за триста тридцять тисяч гривень або ж вісім тисяч вісімсот доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!